Святкування річниці незалежності України у нашому місті розпочалось із богослужінь в церквах міста.
Для добра наших рідних і нашого народу. Славетну історію має чим гордитися не тільки матеріально, а в тім числі і ту ситуацію в нашій державі.
Урочистою ходою тисменичани та гості міста прийшли сюди на площу, де встановлено пам'ятник борцям за волю України, щоб віддати шану тим людям, які віддали найцінніше життя за те, щоб Україна була вільною, незалежною, демократичною державою. Україна неможлива без пісні та вишивки. В фоє Народного дому міста Тисменці відкрито виставку вишивки. Отже, ми мали сьогодні можливість переглянути прекрасні роботи наших місцевих майстринь.
До слова запрошується голова Тисменицької районної державної адміністрації пан Ігор Овчар.
Сьогодні на календарі двадцять четверте серпня, і ми знову зібралися великою дружньою родиною спільно відзначити день народження нашої держави. Сильна, розвинута і незалежна держава – це прагнення багатьох поколінь українців, і тих, які йшли в бій, і тих, хто творив країну важкою господарською і творчою працею. Наша історія, наша мова, культура, духовність – це наша ідеологія, яка є міцним фундаментом у будівництві України. Каркас цієї будови зводили могутні князі та простий люд Київської Русі, будівничі Галицько-Волинської держави, Козацько-Гетьманської республіки, України часів революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятих років, де активно проявив себе наш земляк, уродженець Тисмениці Кость Левицький. А столиця ЗУНРу в той час була недалеко за кілька кілометрів від Тисмениці у Станіславові. Усі, хто проливав кров за Україну у буремні роки Другої світової війни та по її завершенні у лавах УПА. Сторінку за сторінкою гортаємо нашу історію і дізнаємося про подвиги знаних і невідомих борців за волю і незалежність України. Ми сьогодні вшановуємо усіх, хто пожертвував собою заради того, щоб Україна була вільною. Серед них і жителі Тисменицького району. Прізвища вісімдесяти чотирьох мешканців Тисмениці викарбовані на гранітних плитах пам'ятника борцям за волю України. Багато прізвищ борців за незалежність увіковічнені на пам'ятниках у населених пунктах району, їм облаштовані могили. Ці люди не побоялися смерті заради ідеї. А нам з вами сьогодні судилося втілювати їхні мрії у життя, створювати комфорт і затишок у нашому домі, вільній і демократичній державі. Шановні краяни, підсумки розвитку України за останній двадцять перший рік достатньо суперечливі і неоднозначні, але найголовніше вже є незаперечним. Україна на карті світу є як незалежна держава і рівноправний член міжнародного співтовариства. Свою незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна отримала за рахунок високого рівня національної свідомості. Проголошена двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українська незалежність стала реальною після всенародного референдуму першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли майже дев'яносто два відсотки громадян України висловили свою підтримку новій державі. Всенародний референдум відбувся під знаком унікального національного консенсусу. Українці своїми волевиявленням переконливо продемонстрували світові, що багатоетнічне українське суспільство, його політичні, національні, релігійні та соціальні групи здатні згуртуватися у годину історичних випробувань навколо життєво важливої цілі. До цього відбулося ще одна знакова подія. Ще за часів Радянського Союзу, шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Верховна Рада У Р С Р прийняла Декларацію про державний суверенітет України. Це був мужній крок політиків, котрі висловили волю українського народу, який пробудився до національного життя. Пригадаймо перші кроки незалежної України і у нашому краї. Надто важкою та ускладненою була спадщина, яка нам дісталася. Ми отримали провінцію величезної імперії, яку свідомо і обдумано сконструювали таким чином, щоб не дати її складовим бодай найменшого шансу на самостійне державне існування. Аналізуючи події кінця ХХ століття і перші кроки становлення держави, можна сказати, що її створювали заново на руїнах старої системи. Дуже непросто було і тодішнім керівникам Тисменицького району, яким доводилося працювати у непростий час перемін. Я сьогодні з приємністю хочу згадати їхні імена, тому що ці люди дійсно справжні герої нашого краю. Це Микола Ілик, Роман Ткач, Романія Постолянюк, Володимир Семенів, Микола Нагорний, Іван Накучер. Вони є сьогодні в залі і були на наших урочистостях. Я хочу, щоб ми їх привітали, тому що це дійсно ці керівники справжньої української держави. Шановні учасники урочистого зібрання, до двадцять першої річниці незалежності наша держава чітко визначила свій зовнішньополітичний курс – євроінтеграція, кінцевою метою якої є членство у Європейському Союзі. Сьогодні зроблено чергові кроки на шляху політичної реформи. Ухвалено закон України про вибори народних депутатів України та започатковано роботу Конституційної асамблеї. Відновлення змішаної мажоритарно-пропорційної виборчої системи забезпечить як раніше представництво, рівне представництво усіх регіонів, так і врахування інтересів жителів окремих виборчих округів. Особливі надії покладаються на конструктивну роботу Конституційної асамблеї під керівництвом президента України Віктора Януковича, у роботі якої беруть участь попередні президенти Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Віктор Ющенко та відомі науковці, фахівці у юридичній та законодавчих галузях. Нині ми повинні говорити про такі чутливі проблеми, як питання мови, історичних особливостей розвитку регіонів, свободи медіа. Нещодавно прийнятий закон про засади державної мовної політики та політичні протиріччя, які він породив, чітко мають політико-виборчий характер, що цілком закономірно в контексті чергової парламентської виборчої кампанії. Я переконаний, що в Україні немає і не може бути альтернативи українській мові.
Як мові державній, мові офіційного спілкування. Це мова нашої свободи. А різноманітні традиції, самобутність історичного досвіду кожного куточку України є доказом та ознакою духовного багатства нашої країни. Україна повинна йти шляхом демократичних реформ, реформування економіки, рішучої боротьби з корупцією, забезпечення свободи слова і верховенства права. Це буде нелегкий шлях. Ми маємо здолати його усі разом, зробити Україну сучасною, сильною європейською державою. Шановні присутні, наш Тисменицький район – це невеличка частина нашої держави. Вже склалася добра традиція до визначних дат підходити з вагомими результатами у праці. Тож коротко зупинюся на основних показниках нашої роботи. Обсяг реалізованої промислової продукції у відпускних цінах підприємств району за січень-липень дві тисячі дванадцятого року склав сімсот один мільйон шістсот тисяч гривень, що складає сто п'ятнадцять відсотків до відповідного періоду минулого року. Частка району у загальнообласному обсязі реалізації складає п'ять відсотків. У промисловому колі, у промисловому комплексі району традиційно працює тридцять п'ять підприємств основного кола переробної промисловості. Сьогодні складаю особливу подяку керівникам бюджетоутворюючих наших підприємств. Івано-Франківськ цемент, керівники Микола Круць та Богдан Заєць, Тисмениця Газ, Любомир Довган, Падана Кемідел Компаус, Вадим Бабій, завод ТОС Барва, Роман Кащишин, Авангард, Анатолій Лукінчук, Хутрофірма Тисмениця, Іван Артемович, Тис Хутролюкс, Галина Дарчин, Тикаферлюкс, Володимир Іванишин, ем пі ві Україн, Роланд Шук, Дена Метал Україна, Галина Волошин, Поберезький завод пресових агрегатів, Мирослав Білецький, Мірам, Лідія Плашкевич, Аріон Сергій Мельник. Ваша праця, колективу вашого, який ви очолюєте, є неоціненною, тому що вона є частиною у досягненні тих результатів, які сьогодні має наш район. А результати вагомі. За е, <clears throat> бюджет за перше півріччя перевиконано на два мільйони гривень. Дуже вдячний вам за цю роботу і передавайте вітання своїм колективам, бо ви є гордістю нашого краю. Районний бюджет по доходах загального фонду виконано на сто двадцять п'ять відсотків. Це дало можливість сьогодні повністю виплатити заробітну плату працівникам бюджетних установ. За перше півріччя дві тисячі дванадцятого року у всіх сферах економічної діяльності створено сімсот двадцять сім нових робочих місць. Відрадно, що нам вдалося ліквідувати заборгованість по заробітній платі і станом на перше липня дві тисячі дванадцятого року її ліквідовано повністю. Цей показник дозволив нам вийти у рейтинговій таблиці серед районів області на третє місце. Протягом січня-червня дві тисячі дванадцятого року до бюджету пенсійного фонду району надійшло власних надходжень у сумі п'ятдесят один мільйон сімсот п'ятнадцять тисяч або сто тринадцять відсотків планових призначень.
Агропромисловий комплекс. У районі завершено збирання ранніх зернових і зернобобових культур та озимого ріпаку. Вже підготовлено ґрунт під посів озимих культур урожаю дві тисячі тринадцятого року на площі тисяча триста сімдесят гектарів. Що стосується дотації на молодняк В Р Х, то станом на п'ятнадцяте серпня дві тисячі дванадцятого року проідентифіковано та зареєстровано фізичними особами документи для отримання дотації на молодняк у кількості шістсот сорок чотири голови на суму двісті вісімдесят одну тисячу гривень. Про землю. У районі шістнадцять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять осіб отримали земельну частку пай. Всього по району розпайовано більше тринадцяти тисяч сільськогосподарських угідь. Виготовлено двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять державних актів на земельні частки паї, що складає дев'яносто шість відсотків від загальної кількості. Маємо втішну подію у сфері медицини району. дев'ятого серпня у Чорнолісцях було урочисто відкрито оновлене приміщення лікарської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Медичний заклад обслуговує понад чотири тисячі жителів цього села та сусідньої Слобідки. Після реконструкції тут, окрім кабінетів спеціалістів та лабораторій, працюють дві зручні палати денного стаціонару. До того ж, амбулаторія оснащена сучасним обладнанням. У поточному році проведено капітальний ремонт ФАПу у селі Рошнів на суму двадцять дві з половиною тисячі гривень. З них тринадцять тисяч районний бюджет і дев'ять тисяч обласний бюджет. Маємо багато планів, серед яких створити центр первинної медико-санітарної допомоги у складі Лисецької центральної районної лікарні та пункт швидкої медичної допомоги на базі Ямницької лікарської амбулаторії. Що вдалося зробити у сфері освіти? Лічені дні залишилися до початку нового навчального року. З метою підготовки приміщень загальноосвітніх шкіл району до нового навчального року з районного бюджету виділено кошти у сумі сто шістдесят тисяч гривень на придбання матеріалів для поточних ремонтів, закупівлю фарби та вапна. Проведено заміну котлів та котельного обладнання у Липівській школі, капітальний ремонт котельного обладнання та ремонт теплотраси у підвалі Раченської школи, капітальний ремонт їдальні у Сілецькій школі та Тисменицькій. Завершено заміну вікон в Узинській, Чорноліській, Рошнівській, Милованській школах. Загалом тут замінено сто сімдесят дев'ять вікон. До речі, сто сорок три вікна із них профінансовано за кошти проєкту програми Євросоюзу та ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду два». П'ять шкіл у районі, а це Єзупільська, Довгівська, Майданська, Поберезька та Павлівська, реорганізовані на навчально-виховні комплекси з метою охоплення дітей дошкільною освітою. Відповідно до районної програми «Шкільний автобус» здійснюється підвезення сімсот тридцяти одного учня і тридцяти семи вчителів, які проживають за межею пішохідної доступності. Для цих потреб використовується вже шість шкільних автобусів, які район отримав у рамках виконання державної програми «Шкільний автобус». У липні отримано ще два автобуси за кошти державного бюджету.
Традиційно на високому рівні у районі відбуваються культурно-мистецькі заходи. Для цього влада постійно турбується про матеріально-технічну базу закладів культури. Зокрема, з метою реалізації державної політики щодо поліпшення матеріально-технічної бази, оснащення закладів культури економним опаленням та створення належних умов для творчої діяльності сесією районної ради затверджено програми «Теплий заклад культури Тисмениччини» на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки, на виконання якої у дві тисячі дванадцятому році передбачено кошти у сумі сто сімдесят тисяч гривень. Та друга програма – програма підтримки та розвитку культури села на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. На виконання цієї програми у нинішньому році передбачено кошти у сумі вісімдесят п'ять тисяч. Відповідно, вдалося провести заміну вікон на енергозберігаючі у бібліотеках сіл Терновиця, Нові Кривотули, Красилівка, селищі Лисець та Єзупільській дитячій музичній школі. Встановлено систему опалення будинку культури в Чорнолісцях, підведено газопровід та розпочато будівництво паливної школи мистецтв у місті Тисмениця. Проведено поточний ремонт бібліотек у селі Клубівці та селищі Лисець. двадцять шостого серпня Тисмениччина прийматиме гостей, учасників п'ятого фольклорно-етнографічного фестивалю «Покутські джерела». П'ять районів – Городенківський, Коломийський, Снятинський, Тисменський, Тлумацький та місто Коломия презентуватимуть свої мистецькі програми у нас у Тисменці. Принагідно запрошую всіх відвідати це прекрасне свято народної творчості. Молодь району бере участь і перемагає у багатьох районних та обласних всесоюзних конкурсах, олімпіадах, спортивних змаганнях. Володарем одноразової матеріальної допомоги голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради став випускник Вільшанецької школи Олег Дорідівка, який зайняв перше місце у третьому етапі всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт учнів, е, членів Малої академії наук України. Цього року це не єдина перемога Олега, він також переміг у програмі «Обдаровані діти Тисмениччини» у номінації «Учень року», яку заснувала Тисменська районна рада. Традиційно проведено оздоровчу кампанію, на яку у нинішньому році з районного бюджету виділено триста тридцять одна тисяча гривень. На базі тридцяти однієї школи з двадцять восьмого травня по п'ятнадцяте червня працювали пришкільні дитячі відпочинкові табори з денним перебуванням. Всього у пришкільних таборах е, з денним перебуванням оздоровлено три тисячі дев'ятсот сімдесят шість дітей. Крім цього, за путівками Головного управління у справах сім'ї, молоді обласної державної адміністрації оздоровлено дітей з нашого району сімдесят сім пільгових категорій. Соці... Соціальній сфері приділяється значна увага у районі. Так, управлінням праці та соціального захисту населення райдержадміністрації призначено та проведено виплату різних видів державної соціальної допомоги та субсидій на житлово-комунальні послуги, придбання скрапленого газу та твердого палива у сумі тридцять дев'ять мільйонів двадцять сім тисяч. Проведено виплату одноразової допомоги вісімдесяти п'яти жінкам на суму дев'ятсот дванадцять тисяч гривень. До речі, Цим жінкам присвоєно звання «Мати-героїня» указом Президента України. Ми переконані, розвиток можливий тільки у співпраці. Адже тільки черпаючи досвід партнерів, налагоджуючи взаємозв'язки та напрацювання спільні результати, ми маємо можливість вдосконалюватися та реалізовувати єдину мету – покращувати добробут наших жителів. У цьому плані ми маємо підписані угоди про співпрацю із гміною Щельце Опольських, Республіка Польща. До речі, цього року виповнюється десята річниця нашої співпраці. Угоду урочисто підписано двадцять четвертого серпня дві тисячі другого року у Тисмениці, а сьомого вересня того ж року у Щельцях Опольських. І сьогодні наші польські партнери з нами святкують незалежність України. Я з приємністю вітаю польську делегацію, яку очолює голова міської ради Щелець Опольських Богуслав Фаріон. Давайте привітаємо наших польських друзів на святі. За цей час ми постійно відчуваємо дружнє плече наших сусідів. Дякуємо сьогодні мешканцям Щелець Опольських за допомогу у скрутні для нас дві тисячі восьмий — дві тисячі десятий роки, коли повінь завдала великих, великої шкоди нашому району. І саме за рекомендацією наших польських друзів у минулому році, сьомого червня, офіційно підписано угоду про партнерство Тисменицького району та округу Бандера штату Техас, Сполучені Штати Америки. Сподіваємося, що у рамках співпраці наші діти відвідають наших ровесників, своїх ровесників із Сполучених Штатів у наступному році. Найближчим часом буде підписано угоди про співпрацю з містом Голіце, Чехія та одним із районів Донецької області. Ми продовжуємо йти шляхом партнерства та співробітництва і сподіваємося на перспективи із підписанням договорів про співпрацю із нашими університетами на Прикарпатті. Це Прикарпатським національним університетом імені Василя Стефаника, Івано-Франківським національним медичним університетом та Івано-Франківським університет, національним університетом нафти і газу. тридцятого травня дві тисячі дванадцятого року урочисто підписано угоду про шефські зв'язки і співробітництво між Тисменицькою районною державною адміністрацією і військовою частиною А сорок п'ять дев'яносто один Військово-морських сил Збройних сил України у Севастополі. Угода передбачає співпрацю у різних напрямках, в тому числі і військово-патріотичному вихованні молоді. Один із етапів її реалізації – організація відпочинку дітей, молоді та обмін делегаціями. Так учні Тисменичі зможуть відпочити у Криму, натомість школярі Південного регіону насолоджуються красою Карпат. Відновлення, відновлення і розбудова духовних святинь краю – це наш християнський обов'язок перед Богом. А коли це поєднується із розвитком туристичної галузі району, то маємо надію на додаткові інвестиції. Духовним центром нашого краю є Погоня. Це місце залишає в душі кожного, хто тут побував, незабутні враження. Цього року у Погоні освятили вже і встановили купольні хрести. У жовтні цього року Погоня чекає паломників звідусіль, адже тут відбудеться сімнадцята міжнародна проща Вервиці за єдність церкви.
У контексті цієї теми додам, що цього року ми стали переможцями обласного конкурсу проєктів з розвитку туризму із е, проєктом під назвою «Облаштування хресної дороги Духовно-паломницького центру Матері Божої у селі Погоня для осіб з обмеженими фізичними можливостями, дітей та людей похилого віку». Сподіваємося, спільними зусиллями влади, громади і бізнесу створити у цьому духовному місці комфортне перебування для кожного паломника, а їх до Погоні прибуває щоразу більше і з різних куточків України і за кордону. Продовжує оновлюватися ще одна святиня району – Духова криниця у Єзуполі. Тут зусиллями місцевої громади виконано великий обсяг робіт по впорядкуванню території та її розбудові. До речі, на території району зареєстровано вісімдесят три релігійні громади. Районною державною адміністрацією, районною радою та органом місцевого самоврядування постійно приділяється увага питанню сприяння у будівництві та реконструкції храмів. Так, з цією метою успішно функціонує районна цільова програма «Духовне життя» на дві тисячі дванадцятий — п'ятнадцятий роки. Я дякую вам, всечесні отці, за те, що ми маємо добру толерантну співпрацю, знаходимо порозуміння і завжди в наших справах ми єдині, бо так велів сам Бог. Важливою запорукою політичної стабільності є співпраця між органами влади та політичними структурами. Заходи з відзначення державних свят, пам'ятних і знаменних дат у районі проводилися за участю лідерів і членів районних організацій політичних партій і громадських об'єднань. Представники політикуму беруть участь у роботі колегії райдержадміністрації, сесії районної ради, важливих нарадах громадських слухань. У районі зареєстровано сімдесят шість політичних партій та п'ятдесят три громадські організації. В цьому році активно запрацювала громадська рада при районній державній адміністрації, яка згуртовує у своїй роботі представників двадцяти чотирьох громадських організацій району. Її очолює голова районної організації Товариства Червоного Хреста України Марія Федик. Шановні учасники зібрання, запорукою стабільності у нашому районі є добра співпраця районної державної адміністрації із депутатським корпусом районної ради, яку очолює мудрий і толерантний Володимир Миколайович Семенів. Ми спільно працюємо над прийняттям і виконанням бюджету, програмою соціально-економічного та культурного розвитку району, іншими районними програмами. Адже у нас спільна головна мета – соціально-економічний та культурний розвиток кожного населеного пункту нашого району, зокрема і Тисмениччини загалом. Переконаний, що в єдності та з Божою допомогою ми зможемо досягнути ще більших успіхів. Дякую, шановні колеги, за цю співпрацю. Сьогодні щиро дякую за добру співпрацю міському, селищним, сільським головам, які працюють на благо своїх громад, а в результаті на благо нашого району. Ви щодня у гущі людей, до вас приходять вони із своїми бідами, проханнями, і від вашої відповіді, від вашого Професійного вирішення проблем залежить авторитет як ваш особисто, так і авторитет влади загалом. Особливо вдячність сьогодні адресована вчителям, лікарям, працівникам культури, бібліотек, інженерам і науковцям, підприємцям і аграріям, усім службовцям та робітникам за щоденну працю на благо краю, за небайдужість до, наш, до його долі, за щиру любов і віру в те, що у нашому суспільному домі все буде добре. Шановні краяни, <clears throat> вшановуючи визначну подію нашої новітньої історії, хочу, щоб усі ми ще раз усвідомили, що сьогоднішній і завтрашній день України залежить особисто від кожного з нас. Якою мовою ми не розмовляли, до якого храму не ходили, якими політичними поглядами не надавали перевагу. Патріотизм, активна життєва позиція, наполеглива повсякденна праця – ось запорука щасливого прийдешнього дня. Тож, ще раз прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня Незалежності. Нехай Бог оберігає Україну у добрих справах. Слава Україні!